Дитячі костюми утеплені Lily and Dan, Німеччина, лише двісті сімдесят п'ять гривень за одну позицію. В лоті будуть представлено десять позицій, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень за всі костюмчики. У нас тут будуть кофтинка на зіпці та штани на манжетиках. Різні варіації як для хлопчиків, так і для дівчаток. Деякі модельки йдуть в упакуванні ось такого плану, деякі будуть просто з бірочками. Оєкотех стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні тканини та, та фарбники. Подивимось по складу: шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Є модельки як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось такий синій є варіант. Зараз покажу вам його в розгорнутому вигляді. Ось так він виглядає. Капюшон, якісна зіпочка, утеплення, кишеньки, резиночка понизу, резиночка на рукавцятах та ось такі штанці на резиночки та додатково на затяжечках з лампасами. Далі ось такий райдужний варіант, ось так він виглядає на модельці. Тут принт радуги, радужна резиночка понизу, радужні манжетики. Ось так виглядають штанці на резиночки, манжетики. Розміри. дев'яносто другого буде одна позиція, дев'яносто восьмого будуть дві позиції, сто четвертого чотири позиції, сто десятого дві і сто шістнадцятого одна. На утеплені, м'якенькі, класні, це з роботами йде принтація. Тут штаники з такою декоративною помаранчевою стрічечкою. Ось така дівчача ніжність з такими гарними рюшиками, кишеньки, квіточки, лампаси в квіточку, як бачите, на штанцях ідуть і на рукавцятах на кофтинки. Також може бути ось такий варіант, дуже милий в ромашечку. двісті, двісті сімдесят п'ять гривень за один такий костюмчик. Класна пропозиція, щоб замовити і заробити його. Всі контакти наших менеджерів будуть під цим відео.